Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 5 по 11 січня. Розберемо з вами детально кожен день, його аспекти, як вони можуть впливати на наше життя, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень і реалізували задумане. Тиждень буде досить напруженим, адже буде велике протистояння планет до Юпітера, планети, яка все розширює. І це неодмінно буде стосуватися сімейних відносин, а також наших бажань, адже Юпітер знаходиться в знаку Рак, яким управляє місяць, що відповідає за наше відчуття безпеки та наш емоційний фон. Цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку. Також ми розберемо аспекти України, які будуть цього тижня. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт ви можете, як завжди, звертатися до мене в Директ Instagram або ж Telegram. Посилання є в описі під цим відео. Повний прогноз на січень, а також великий прогноз на весь 2026 рік вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Дуже вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші привітання. Ви надихаєте мене створювати нові відео. В кінці ми з вами оберемо метафоричну карту, яка допоможе вам зрозуміти, який ресурс тут і зараз є у вас, щоб ви могли реалізувати задумане. А також розберемо аспекти, які будуть діяти впродовж усього тижня на нас. Якщо вам сподобається подача інформації, можете пересилати це відео своїм друзям та знайомим, а також підписуватися, якщо ви ще не підписані. Почнемо ми з вами з понеділка, 5 січня. Місяць іде знаком Лев, і на підсвідомому рівні ми націлені на святкування, на організацію свят. Чудовий час для того, щоб провести його на сцені, виступати, відвідувати світські місця, організовувати свята, а також приділяти увагу дітям та своїм творчим проектам. Чудовим буде спілкування також із представниками знаку зодіаку Лев. Зараз ви можете проявлятися і розкривати свої творчі таланти. Буде діяти зранку енергія 17-ї місячної доби. Її символом є дзвін. Це хороший період і для будівництва, і для заселення до нового житла, а також взагалі для бізнесу та подорожей в тому числі. Сприятливим є колективне обговорення спільних питань. І енергія цього дня буде сприяти набуттю внутрішньої свободи та радості буття. Слід звернути увагу на ендокринну систему та нирки.
Цього дня Венера йде на з'єднання із Сонцем. Із урахуванням орбісу Сонце також у з'єднанні із Марсом. Коли Венера у з'єднанні із Сонцем, то планета гармонії та краси наших бажань буде наділена енергією Сонця, тобто ми можемо розкривати свій творчий потенціал. Зростатиме наша соціальна активність та можливість проявити себе, привертати до себе більше уваги, зростатиме наша привабливість, в тому числі фізична привабливість, ми можемо реалізовувати наші бажання. Венера йде на аспект з'єднання із Марсом, тож наші бажання ми можемо реалізовувати за рахунок активних дій. І цей же аспект вказує на пристрасть. Може проявлятися також і в почуттях, але може бути і підвищена конфліктність, тож варто бути уважними з тим, хто поруч з вами, щоб уникнути непотрібних конфліктних ситуацій, які можуть забирати у вас енергію. Напруженість цього дня можна виразити в емоціях через творчість або ж спорт, а також через хобі. Сприятливий період для покупок, а також активності у по відношенню до ваших творчих проєктів і фінансах. Ви можете досягти бажаного. В цей період зростає інтенсивність, імпульсивність в прояві почуттів. Сонце у з'єднанні із Марсом, тож це показник того, що зростатиме наша сила волі та енергія, і сприятливий час для того, щоб ми брали ініціативу за своє життя в свої руки. Зростатиме наша здорова конкуренція і енергія досягати бажаного. Будуть сили для рішучих дій. Також зростатиме і сміливість, і бажання проявити себе, реалізувати свої плани. Але може бути і підвищена агресія та конфлікти. Можна націлити цю боротьбу саме на відстоювання власних прав. В той же час це також і травмонебезпечний період, тож краще бути уважними на дорогах і у поводженні із транспортом та гострими колючими предметами. Зараз на небі стеліум із планет і Меркурій, і Сонце, і Венера, і Марс в знаку Козоріг. І це можливість прописати плани і відразу впроваджувати їх в життя. Сприятливий день для того, щоб активно розпочати цей тиждень. Із 18 години 42 хвилин ми будемо вже під впливом енергії 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. Тож все, що про вас можуть говорити інші люди, може бути правдою, ніби віддзеркалюється. Навіть якщо щось їм не подобається, насправді це те, що їх не влаштовує в собі. У вівторок, 6 січня, зранку ми будемо під впливом також 18-ї місячної доби, Із 15 години 4 хвилин і до 18:57 місяць буде без курсу. Не варто починати ніяких нових справ в цей період. Взагалі, 3 січня у нас була повня, тож це чудовий час для того, щоб звільнятися від цього непотрібного, аналізувати, отримувати результати. А вже потім із 18 години 58 хвилин місяць буде переходити в знак Діва. І відразу, як тільки він перейде, він йде в напружений аспект до чорного місяця, тобто можуть бути провокації із минулого. Це може бути пов'язано з іноземцями щодо нашого авторитету та знань. Сонце та Венера в точному з'єднанні, тож народжується новий цикл Венери. Тобто в цей період буде зароджуватися новий цикл на найближчий рік для того, щоб ви проаналізували свої бажання, поглянули на відносини. Венера в знаку Козоріг, вона більш прагматична, реалістична, бажання мають бути саме націлені на практичність. І оскільки знак Козоріг під управлінням Сатурну, то і все, що нам подобається, навіть створення речей, творчі проекти, вони мають бути не лише гарними, але і практичними, і бажання мають бути особисто вашими і реалістичними. І з цього дня а також з урахуванням Орбісу і Сонце, і Венера, і Марс йдуть на опозицію до Юпітера. Венера в опозиції до Юпітера вказує на надмірний оптимізм та щедрість, дружелюбність, але можуть бути і розчарування, тобто ми можемо очікувати більше, ніж отримати. І саме тому наші бажання мають бути реалістичними, щоб ми самі вірили в те, що вони можуть реалізуватися. Прояв почуттів також може бути в цей період надмірним. Хороший період для того, щоб ви посилювали свою популярність та авторитет. Важливо слідкувати за своїми витратами, адже можуть бути несподівані спонтанні покупки. Та поки Венера не дійшла точного аспекту із Юпітером, то можете купувати те, що ви давно хотіли, і ці речі будуть слугувати довго. Із 20 години 6 хвилин ми вже будемо під впливом критичної 19-ї місячної доби, символом якої є павутина, тож варто бути обережними із новими ідеями та знайомствами. В цей період ви можете більш чітко зрозуміти, де дійсно є ваші бажання та думки, а де є нав'язані іншими. Оскільки місяць йде знаком Діва, то сприятливе спілкування з представниками цього знаку, а також звернути увагу на стан свого здоров'я, на режим дня.
Можна робити корисні покупки, які пов'язані із здоровим способом життя. Це можуть бути вітаміни, засоби по догляду за тілом, чудова можливість для покупок канцелярії. У середу, 7 січня, місяць продовжує йти знаком Діва, тож працюють рекомендації попереднього дня. Зранку на нас чекає 19-та місячна доба, і практично весь день буде, тобто день досить таки напружений, але в цей період діє гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Місяць цього дня буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом минулого, тобто можуть бути відголоски тих подій, які були колись. І зараз вони можуть давати знервованість, роздратованість через дрібниці. Сонце, Венера та Марс знаходяться у 18 градусі знаку Козоріг, сприятлива можливість для втілення в життя ваших планів та бажань. Але вони йдуть на опозицію до Юпітера. Тобто потрібно буде проявити силу волі, дипломатію та авторитет. Ввечері о 21 годині 25 хвилин починає діяти енергія 20-ї місячної доби, символом якої є орел, і цей день вже буде сприятливий для визначення мети та активних дій, коли добре буде починати нові справи. І ось уже у четвер, 8 січня, зранку також буде діяти і практично весь день 20-та місячна доба, місяць залишається в знаку Діва, тож ми будемо уважними до деталей. Сприятливо більше часу проводити із документами, наводити порядок, в тому числі і в документах, очищати свій простір. Меркурій цього дня, як управитель знаку Діва, в якому знаходиться місяць, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Це також чудова можливість, щоб ми переглянули ту інформацію, якою володіємо, ті знання, і удосконалювали щось, пізнавали щось нове. Це показник того, що мислення може бути більш повільним, але сприятливий час для планування саме довгострокових проєктів. Чорний місяць в гармонійному аспекті до Плутону, що може відкривати друге дихання і давати нам велику енергію для того, щоб звільнитися від непотрібного і відразу втілити в своє життя нове. Після 15 години дня Сонце, Марс, а також Венера будуть проходити критичним 19 градусом знаку Козоріг. Можуть бути випробовування труднощами, але за рахунок спілкування з потрібними людьми ви можете отримати важливі для вас знання або ж отримати важливу підказку, пораду від людей старшими за статусом або ж віком. У п'ятницю, день Венери, 9 січня, Зранку ми будемо під впливом енергії 21-ї місячної доби, і вночі місяць перейшов в знак Терези. На підсвідомому рівні ми можемо бути націленими на створення затишку та краси. Чудовий час для того, щоб ми могли відвідувати світські місця, організовувати свій простір і важливі партнерські взаємовідносини з іншими людьми. Сонце, Венера та Марс впритул підійшли до напруженого аспекту із Юпітером. Тож буде багато енергії, і тим більше, що 21-ша місячна доба, символом якої є колісниця, передбачає роботу політиків, реформаторів, шоуменів, бізнесменів. Тобто в цей період ми можемо вийти із зони свого комфорту для того, щоб реалізувати задумане. Так, потрібно буде докласти зусиль, потрібно буде отримати нові знання, показати свій авторитет, але цей же аспект допоможе посилити популярність. Сонце в опозиції до Юпітера вказує на підвищення ентузіазму, оптимізму, щедрості. Він може бути надмірним, можуть бути також за Венерою в опозиції до Юпітера, коли можуть бути певні лінощі або ж бажання йти за своїми слабкостями, збільшена кількість витрат або ж покупки чогось, що дуже хотілося, і вони можуть бути дорожчими, ніж зазвичай. Але це також чудовий період для того, щоб посилити популярність, коли хочеться всього і максимально. В цей період з однієї сторони відкриваються нові перспективи, а з іншої може бути надмірна самовпевненість. І саме зараз потрібно тримати баланс. Є шанс проявити себе яскраво, посилити свій престиж і втілити свої найсміливіші амбіційні цілі в життя. Марс в опозиції до Юпітера – це про надмірні амбіції. В цей період ми ризикуємо переоцінити свої сили та можливості. Але при цьому енергія дає нам запал для початку нових справ. Головне – прописати плани, щоб ви чітко розуміли, як йти до реалізації своїх цілей. На небі буде формуватися аспект, який допоможе вийти із напружених обставин і взяти лише енергію від цього напруженого аспекту, адже і Сонце, і Юпітер будуть в гармонійних аспектах до Прозерпіни. Вона вказує на кардинальні зміни, глибинні трансформаційні зміни в нашому житті. Тобто це також сприятливий період і для переоцінки цінностей. У суботу, 10 січня, місяць продовжує йти знаком Терези, що сприятливо для гармонії у відносинах, спілкування з представниками знаку зодіаку Терези, а також для створення затишку та комфорту, для покупок. Але вони можуть бути дещо надмірними або ж нам може хотітися купити чогось багато, можуть бути період переїдання, оскільки і Сонце, і Венера, і Марс в точному аспекті опозиції до Юпітера.
Буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої золотий ключик. І це на такому аспекті також додатково є показником того, що ми можемо розширювати свій кругозір, сприятливо починати навчання. Але варто бути уважними на дорогах. Із суботи також Венера буде в гармонійному аспекті до Сатурну, і Венера зараз стоїть в знаку, яким управляє Сатурн. Тож це аспект, який дозволяє поглянути на речі, особливо відносини та фінанси, більш раціонально та прагматично, оцінити реальне положення справ. Сприятливий в цей період буде перегляд бюджету, проаналізувати фінансове положення. Тож, щоб уникнути надмірних витрат, варто прописати свої витрати і чітко зрозуміти, що на що можна витрачати. Із 19 години 54 хвилин і до кінця доби, в цілому до практично часу дня вже 11 січня буде місяць без курсу. Тобто всі важливі справи можна починати до вечора. А взагалі краще в цей період відпочивати, зустрічатися з друзями і проводити їх в колі близького оточення, в якому вам комфортно. У неділю 11 січня після 12 години 56 хвилин місяць вже переходить в знак Скорпіон, і це дає нам дуже сильну інтуїцію. Буде діяти енергія 23-ї місячної доби. Її символом є крокодил, а тож рекомендується завершувати всі розпочаті раніше справи і уникати прояву негативних емоцій. Напружений аспект від Сонця, Венери та Марсу із Юпітером розходяться, і Юпітер робить гармонійний аспект до Прозерпіни, і до нього поспішає в гармонійним аспектом і місяць. Тобто в цей період наші емоції будуть стриманими, буде зростати наша інтуїція і бажання займатися творчими проектами, більше часу приділяти сім'ї, діткам, а також власному розвитку. Коли місяць йде знаком Скорпіон, ми можемо бути націленими самим ставати детективами, розслідувати і пізнавати щось таємне. Сонце робить також гармонійний аспект удачі до Урану, і в цей період можуть з'явитися нові ідеї, інсайти, може розкриватися ваш творчий потенціал, будуть відкриватися нові перспективи, бажання оновлення, звільнення від непотрібного, від рутини. Не дивлячись на те, що день досить таки напружений, можна провести його в колі тих людей, з якими вам комфортно. Сонце також буде у з'єднанні із Меркурієм, і в цей період зростатиме красномовність, уміння доносити власні думки.
Щодо аспектів, які будуть впливати на наше життя упродовж усього тижня. По-перше, це з'єднання Сатурна із Нептуном, що буде акцентувати нашу увагу на прояві милосердя, на стійкості, на відповідальності та служіння іншим. Тобто наші плани, наші мрії будуть матеріалізовані. Головне, щоб вони були реалістичними. Також це сприятливий час для поєднання раціонального, критичного, матеріального із творчістю, з абстрактними ідеями, які потім будуть приймати реальну форму. Також залишається гармонійний аспект між Плутоном, планетою трансформацій, та Ураном. Це можливість для позитивних змін, які можуть потребувати нашої великої відповідальності, сміливості та відкритості новому. Це хороший період для того, щоб звільнятися від рутини і стати незалежними, пройти власну трансформацію, щоб очистити місце для нового. Також Уран в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, що дасть нам можливість більш гнучкої адаптації до змін в житті та нових тенденцій. Сатурн в гармонійному аспекті до Урану – це про структуру, на яку ми можемо нашаровувати інноваційний підхід. Нептун в гармонійному аспекті до Плутону – це також про адаптацію до трансформацій, і можемо більш глибоко вплинути на ситуацію через знання психології, більш емоційний і глибокий підхід. А зараз перед вами асоціативні метафоричні карти, які допоможуть з'ясувати, що зараз є у вашому житті доступне, що допоможе вам реалізувати ваші плани. Подивіться на карти, можете зупинити відео, оберіть ту, яка вам зараз відгукується. Подумайте, про що вона, що може вам дати зараз можливість реалізувати ваші плани. Стосовно аспектів України, Юпітер вже пройшов опозицію до Нептуну, а також кармічного місячного вузла майбутнього України і Урану. Також він зачепив і чорний місяць. Зараз опозиція між Сонцем, Марсом та Венерою до Юпітера буде стосуватися теми першого та сьомого секторів натальної карти України, тобто відносин із партнерами, опонентами, відкритими ворогами. Зараз чудова можливість для того, щоб ми проявили всю свою силу, стійкість та відповідальність. Плутон, як планета трансформації, продовжує йти першим сектором натальної карти України, і він у з'єднанні із Сатурном, планетою кордонів, законів, порядку та обмежень. І, відповідно, Уран, який зараз в ретроградному русі проходить знаком Телець, робить напружений аспект до Меркурію, Юпітера, а також Венери натальної карти України. Саме це обумовлює перебої в електропостачанні, напружену нестабільну ситуацію в економіці, порушення логістики. І поступово Уран буде йти і на напружений аспект до Сонця. З урахуванням Орбісу він вже також діє, тобто непередбачувані зміни, поломки, в тому числі і засобів зв'язку, електропостачання також присутні. Чорний місяць знаходиться в знаку Стрілець. Вже вийшло окреме відео цієї фіктивної точки. Він йде 10-м сектором натальної карти України, тобто сектором, який відповідає за статус та соціальне положення. Тут ми бачимо викриття різноманітних корупційних схем. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.